Розбираємося в лентах. Це бумажні ленти. Це лента Семін, звичайна бумажна. Її треба вміти клеїти. Вона коштує 300 з чимось гривень за 150 метрів. Клеїться на шпаклівку, на шви. Можна також використовувати на внутрішній кут. Це лента Deltec. Така сама абсолютно, як і Семін, тільки вона є з перфорацією. Оці дві ленти, вони мають усадку після того, як вони висихають. Так що маєте розуміти, контролюйте процес таким чином, щоб ви потім не помітили цю усадку. Далі, сама популярна на сьогоднішній день Knauf Kurt. Вона має меншу усадку, вона менше розмокає і менше потім віддає вологу. Коштує 1100, по-моєму, 75 гривень за 75 метрів. Клеїться так само, можна і клеїти навіть на внутрішній кут, тут є перфорація. У всіх їх є перфорація на те, щоб згинати внутрішній кут. Це і новинка. Fibofuse американська. Ціна 1300 з чимось, вона схожа на склохолст, тільки вона ще армована. А вона дуже-дуже прикольна тим, що через неї просочується шпаклівка, і за рахунок цього дуже зручно її клеїти. Тримає кайфово, по ній є хороші відгуки. В принципі, це класна заміна курта. Хто такими користується, це прям кайфова річ. Переходимо до американок. Американки відрізняються по товщині. Тож ось вони є. Синя Unobit, Original, Medium і Tough Tape. Tough Tape сама тоненька. Tough Tape використовується на внутрішній шов, на шов гіпсокартону, на внутрішній кут. І я не рекомендую їх використовувати на зовнішній кут. Вона також згинається. Но обережно, вона дуже тоненька, на зовнішній кут її незручно використовувати. Medium трошки дорожча, десь 1300 гривень, щось таке. Всі точні ціни на сайті Гіпсокартон можете подивитись, воно все є в наявності. Medium і Original майже ніколи не використовується, дуже рідко. Це щось проміжне між Tough Tape і Unobit. Тому що Unobit це використовується на зовнішній кут. Вона має саму-саму товсту основу. Коли ви її згибаєте, вона майже як перфугом. Вона тримає основу. Дивіться, ось. Вона достатньо тверда. Тому її дуже зручно використовувати на зовнішній кут. Ну і інструменти для лент. Ролер для зовнішнього кута, під різьбу вустер, під нього є адаптери. Ролер для внутрішнього кута, так само під різьбу вустер. І кобра. Так само під різьбу вустер, але це універсальна річ і під зовнішній, і під внутрішній кут. А також вона регулюється, ви можете її виставити навіть під кут там 120 градусів, або навпаки трошки гостріший, ніж 90. Ну, десь там може до 80 градусів, 70 вона може працювати. Оп, однією рукою це дуже незручно, але ось.
Опа. Ну тут градусів десь 70, може 60. А чим накатувати шпаклівку? Звісно, що для цього є шприци. У нас є шприц, але всім рекомендую валики. Тому що на внутрішній кут таким валиком це просто найзручніше, що є. Ви контролюєте, вам не треба ніяких гребіночок, ви просто цим валиком накатали, і у вас чітка глибина шпаклівки, кількість шпаклівки та, що вам треба, якраз для приклеювання лент. Це на внутрішній кут, а на зовнішній кут 80 валик маленький і вперед. Така сама ситуація. Ну і далі вже ролики ми прикатали. Так що оці штуки прям рекомендую. Якщо обирати, якщо вам треба якийсь один, ну звісно, що можна взяти такий. Якщо ви плануєте обидва брати, то я б радив оцю штуку, тому що вона сильно крутіше прикатує. Тут 8 роликів, тут 4 ролики. І регулюється кут. Не навіть якщо у вас там буде не 90, а 95 або 85, ви все це зможете відрегулювати і чітко собі зробити. У нас, звісно, ще є і шприц для внутрішніх та зовнішніх кутів. Він сюди набирає шпаклівочку, одягається цей аплікатор. Це аплікатор для внутрішніх кутів, воно одразу з гребіночкою йде такою. Це аплікатор на зовнішній кут. І ви можете наносити шпаклівку одразу на куточок. Но я всім рекомендую валики, тому що це сильно дешевше і не сильно поступається по швидкості з цим шприцем. Тому що трошечки шприц тут видає шпаклівку, через оці отвори проходить вона ще. От, воно не настільки красиво виходить, як на відео, коли працюєш з ним. Но на об'єми також можна. На об'єми воно теж буде працювати, теж цікава річ. Але якщо у вас квартира дома, валики must have і кобра, бо без неї майже нікуди ви не підете.